Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я нарешті прокачав в проекті Space A D V ракету на п'ятнадцятий рівень. До речі, вкладав я гроші, точніше криптовалюту тон. Розкажу, покажу, як це зробити, скільки я вклав, скільки загалом витратив і скільки загалом я вже вивів. Але перед початком відео підпишіться обов'язково на телеграм-канал, тому що в телеграм-каналі за останній тиждень я для вас виклав три нових проекти, в яких ви можете абсолютно без рефералів та без вкладень заробляти тон та виводити їх. Якби ти вже був підписаний на телеграм-канал, ти вже тиждень заробляв в нових проектах, тому посилання буде в описі на мій телеграм-канал. Насамперед, закинув я в проект чотири з половиною тисячі оцих баунті токенів, це мені обійшлося в двадцять дев'ять тон. І поки з проекту я вивів приблизно десять доларів, але як ви можете побачити, сьогодні вже знову є на виплату в нас е, трішечки грошей, виводити я буду на Payeer. Як ви бачите, п'ятнадцятий рівень — це максимальний рівень в проекті, який може бути. І також бачите загалом результати цього всього. Скільки ж я потратив? двадцять дев'ять, майже тридцять тонн на все це, щоб прокачатися з десятого на п'ятнадцятий рівень. До речі, в мене для вас є новий код, який ви можете ввести в ось цій вкладочці коди і заробити п'ятсот монет. До речі, таких кодів вже є шість, тобто три тисячі монет ви вже можете заробити просто так, ввівши ці коди і зразу прокачатися на майже четвертий рівень. І зразу зробити свою першу виплату. Ви можете так само перевірити, що цей проект платить. І, до речі, він платить без рефералів, ну тобто рефералів вам не потрібно ніяких запрошувати. Насамперед, давайте ми закажемо виплату на Payeer. Я заказую, тому що все-таки на Payeer мені най, е, найвигідніше, можна так сказати, тому що немає комісії. Тут беру Payeer, вводимо суму сто шістдесят три. Так, зараз, секундочку, сто шістдесят три тисячі монет. Так, сума, дані. Так, Payeer. І, як ви бачите, в нас буде дванадцять сімдесят вісім до отримання. Все, очікується. Очікується. Поки на даному проекті я заробив не дуже багато, тільки через те, що я всі свої монети потратив на прокачку, як ви можете побачити, максимальний рівень вже добутий, і після цього я просто буду збирати токени та виводити їх. До речі, курс монети був триста шістнадцять монет до однієї гривні, але зараз курс впав вже двісті сімдесят дев'ять монет до однієї гривні. До речі, чим більше буде інвестицій в цей проект, тим більше буде падати курс. Нагадую, що раніше курс був сто з чимось монет до однієї гривні. Тобто я би зараз вивів там не дванадцять буквально доларів, а двадцять п'ять-тридцять доларів вже би було. Ну нічого, по чуть-чуть виводимо, відбиваємо це все. Проект, до речі, працює вже близько двох-трьох місяців. І я думаю, буде працювати ще довше. Посилання на цей проект буде обов'язково в описі, приєднуйтеся. Коди так само будуть в описі під цим відео. Якщо ні, я залишу коди в окремому пості, в телеграм-каналі. До речі, якщо будуть нові коди, я обов'язково їх викладаю в телеграм-каналі, тому підписуйтеся на телеграм-канал. Хочу вам ще показати також прокачку, щоб ви побачили, що це максимальний рівень і скільки він загалом мені дає всяких прокачок на даний момент. Як ви бачите, нуль п'ятнадцять монети в секунду мені капає. Це все на даний момент. Будуть будь-які нові оновлення чи нова інформація, буде пост в телеграм-каналі, тому обов'язково туди приєднуйтеся. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайте!